І такі тут водоспади. Звідти ми прийшли. І такі на кожному кроці. А я... Відео. Ого, пішли в туман. Місце для ночівлі. Щось з'явилося і зразу щезло. Зайшла хмара. Саме менша учасниця 6 років, так?
Приємна новина. Приємна. Ви бачите ото просвіток?
Ага.
Якщо ми вийдемо туди наверх, закінчаться наші підйоми.
І що?
Далі майже по рівному.
Вау! Якщо вийдемо.
Так, тоді неприємно.
А ти вже одна була б неприємно.
Тепер неприємна новина. Продемонструю, як треба підніматися в гори.
О, обов'язково.
Тому що ви неправильно йдете.
Випрямляти ногу одразу.
Задихнете. Ви бачите, я йду скільки і не задихну. Нічого, так?
Хто б сумнівався?
Так от продемонструю. Спочатку теорія.
А там доганяє нас хмара. Ще 20 секунд і буде тут.
Лежати не буду на снігу. Це не холодний сніг.
От летить. О, видимість пропадає. Все. Ах, знов хмара зайшла. Залишки снігу.
Скільки тебе тато буде нести ще?
Дуже довго.
А чого дуже довго?
Бо я йому так сказала.
А як тато змучиться?
Я не перепочину сяду.
А перепочине?
Ні, далі просто.
А коли ти будеш йти пішки?
Знаєш, мене ще ноги не це. Не є мокрі.
Не мокрі?
Ні.
Салют.
Ой.
Салют. Я сразу помыть.
От так.
Не-не-не-не-не, падать не надо. Не, помити. Збирала. Я що, раз
Бо ж їм треба зашкодити.
Так.
Що ви шукаєте?
Ніби горілку Так.
Так.
Горілку від'є. А треба звітувати перед Романом.
Так.
Закончил Одесский институт по
Давай далі до нього І роботу вгадай.
Да, он тоже потом уволился по сокращению.
Так. Красота.
Так ми їдемо, вони палатку розставлять, кави зроблять, і все буде нормально.
Да, я радий.
А вони і стоять, і стоять, і ну нічого не
Так.
Та ми сиділи під клейонкою, пили
роблять.
Так.
їли.
Так.
Та ми бачили, думаю, ну коли ж вони палатки розставляли? Що вони ж прийшли?
Ігор,
Ти.
На відео і я.
Я скажу так, по часу у нас достатньо, нормально, тому ви можете собі трошки відпочити.
І кінооператор, так?
Десь ми.
І так, значить так, ми, <coughs> то, що ми зробили?
Кілера зразу, давайте вріжемо. Мізинним пальцем і
Значить так, ми приїхали он кафе
Давайте вріжемо, то вже інакше, а зріжемо.
на Заросляк.
Що сталося?
Вийшли на Порожевську.
Я за
Вот стаціонар, ні, вот стаціонар, вот стаціонар.
Так нехай йде туди розкаже.
І ми пішли низом, от сюди вон низом, раз, і вийшли сюди.
А ти знаєш?
Нас нічого не видно.
А ну сюди хоч.
Тепер ми вертаємося.
Пам'ятаєш, як я перелазила на рачки хату?
Так, гарна стежечка. О, звідси ми йдемо. Там десь внизу потік шумить. Так, я вже замикаю ще. Ой, на дереві мітка. Жовто-біла. О, дорога чим далі, тим краще. Тут такий малесенький потічок. Але тече дуже круто. Можна було. Ох, який гарний потічок.
Ліпше, ніж Яремчий водоспад. І пішов круто вниз, йо-моє. А це стежка, ми звідти прийшли, перелізли через потічок, і дорога сюди пішла. Вже зараз буде полонина Пожижевська. О, там десь Пожижевська гора. Ще й сонце виглянуло нам на вечір. Красота, йо-моє. Саме з тою стежкою прийшли. Біостаціонар на Пожижевській. І кругом купа квітів. Всіляких при всіляких. Столики для відпочинку. Нарциси, ще якась біда. Смородина цвіте. Гори димлять. От красота. О, так би Туркул вон там. На задньому плані. А це там десь в хмарах Данціж. А там за тою хмарою Пожижевська гора. Останні туристи підтягаються.
А? А? Ну мені вже нормально. А? Мені вже не треба. Та я йду.
Туркул.